Невже жодного важелю немає для того, щоб цю історію якимсь чином е, проконтролювати, щоб якимсь чином хоча б була е, така, знаєте, е, хоч якась організація, яка може посприяти е, правам тих українців, які зараз на окупованих територіях і не хочуть вони бути росіянами, вони хочуть бути українцями на своїй українській землі?
Я вам чесно скажу, коли почалися процеси конфіскації майна, то десь приблизно в квітні, може в квітні, може в травні дві тисячі двадцять четвертого року ми відразу направили е, листи з викладенням всіх фактів, з викладенням нормативно-правових актів окупантів, які підтверджують е, дії по конфіскації майна громадян України, зі списками. Потім ми зробили звіт конфіскація і на англійську мову переклали її для того, щоб ну, ну, було яскравіше зрозуміло міжнародним організаціям. І відправили це в Раду ООН з прав людини. Мається на увазі не та, яка в Україні, моніторингова місія ООН, а головна, відповідно. Ну, це вже було рік тому. Відповіді досі немає. Ніякої.